Відчуваєте, що ваш сайт ледве рухається? А що, якби ви могли точно визначити ці повільні місця і зробити все блискавично швидким? Справді блискавично швидким. Я, Пол, веб-розробник, і ми разом зануримося в оновлену панель продуктивності Chrome DevTools. Перш ніж я допоможу вам перейти від нуля до шістдесяти, ось короткий огляд деяких наших останніх функцій. Отже, ви, мабуть, вже знайомі з панелю продуктивності та інструментами розробника, але ми підготували дещо справді круте. Сьогодні ми розглянемо типовий сценарій. Користувач каже, що сайт працює повільно. Ми розглянемо, як точно визначити проблему за допомогою найновіших і найкращих функцій. Отже, я чув, що взаємодія на Android крапка com може бути трохи повільною. Перш за все, давайте подивимося на це власними очима і відчуємо, що відбувається. Гаразд, не так вже й погано. L C P виглядає добре. Давайте спробуємо кілька взаємодій. Так, кожна з них фіксується тут у реальному часі, тож ви можете знайти найповільніші. І, якщо чесно, на моєму комп'ютері все виглядає досить швидко. Давайте подивимося, що про це кажуть справжні користувачі. У два кліки ми можемо підключити дані з Chrome U X Report. Гаразд, так. Добре, трохи повільніше. Для L C P ми розбиваємо його на підчастини для локального завантаження та сімдесят п'ятого процентиля з польових даних. І ці показники все ще в нормі, але нам слід стежити за T T F B. Наш польовий I N P, так, він трохи гірший. Я хочу це дослідити. Щоб зробити це правильно, нам потрібно побачити, як це відчувається на типовому телефоні. Тротлінг допоможе нам у цьому. Щодо мережі, наш час зворотної передачі з польових даних відповідає швидкому чотири джі. Для процесора ми відкалібруємо нашу машину. І зараз запуститься міні-бенчмарк, щоб визначити, наскільки потрібно уповільнити роботу. Гаразд. І так, мобільний пристрій середнього класу звучить чудово.
Тож тепер отримати уявлення про реальну продуктивність стало надзвичайно просто. Більше не потрібно перемикатися між різними інструментами. Усе знаходиться тут, що значно спрощує розуміння того, що насправді відчувають ваші користувачі, і дозволяє це відтворити. Гаразд, давайте зробимо трасування. Ми зафіксуємо перезавантаження з повною інструменталізацією і дізнаємося, на чому варто зосередити наші зусилля. Зараз збирається інструменталізація з усього браузера та рендерера, мережевої активності в головному потоці, а також виконується певний аналіз. Ну що ж, гаразд. Ось тут ліворуч, якщо я відкрию бічну панель, ці інсайти – це покращені версії того, що ви бачили в Lighthouse, і вони допомагають висвітлити найбільші можливості для підвищення продуктивності та чудові стартові точки для вашого дослідження. Схоже, тут у нас є деякі запити, що блокують рендеринг. Так. Наш найбільший контентний елемент за фазами. Переважно це затримка рендерингу елемента. Це типово, коли L C P – це текст. Гаразд. Нічого страшного. I N P за фазами. Ого. Так. Гаразд. Серйозний показник. Багато часу на обробку. Цікаво. Гаразд. Віддаляємося назад. Так. Ми не можемо забувати про наших друзів, друзів там сторонні скрипти. Іноді саме вони можуть бути винуватцями. Цей перегляд дає короткий огляд, а при наведенні ви отримуєте уявлення про те, як саме це співвідноситься з Flame Chart. Гаразд, можливо, все це виглядає для вас трохи перевантажено. Добре, не панікуйте. Спочатку у нас є ці сторонні скрипти. Ми ж, ймовірно, маємо обмежений вплив на них, тому можемо просто затемнити їх. Тут відбувається багато всього, і я хочу збільшити, прокрутити і дослідити. Якщо ви вже користувалися цим раніше, впевнений, масштабування та прокручування вас збивали з пантелику. Тепер ви можете обрати свій стиль. Мені більше подобається цей варіант, де прокрутка – це прокрутка, а W A S D збільшує та переміщує. Гаразд. Так. Отже, у нас тут ці скрипти. Вони затемнені і всі належать Google, Google Tag Manager. Мені не потрібно їх бачити. Ми можемо додати їх до списку ігнорування, і тоді на флеймчарті всі ці бурульки буде згорнуто. О, так, тепер усе набагато спокійніше. Тепер ми можемо зосередитися на нашому власному коді. У вашому веб-додатку ви можете побачити тут багато функцій фреймворку, і все це буде виглядати заплутано, але ми подбали про це. Натомість, ймовірно, ви хочете бачити назви компонентів, чи вони гідратуються, рендеряться, оновлюються, усе це мовою вашого фреймворку. Увімкнути це досить просто.
Якщо раніше Performance Measure дозволяв вам навмисно доповнювати Flame Chart власними даними, то тепер ваш фреймворк може зробити це за вас. Console Timestamp тепер забезпечує менше навантаження, але виконує ту ж саму функцію. Перейдіть за посиланням для отримання деталей. У Angular V двадцять це вже з'явиться в режимі розробника і незабаром буде доступно у Next.js. Просто зверніться до підтримки вашого улюбленого фреймворку, якщо хочете мати це у своєму стеку. Щоб розібратися з проблемами продуктивності, потрібно зрозуміти всі деталі. З покращеною візуалізацією та інтеграцією з фреймворками ви зможете швидко зрозуміти ситуацію та з'ясувати, що саме сповільнює роботу. Тепер я почуваюся трохи більш обізнаним і, можливо, поділюся цим із колегою, тож давайте додамо кілька анотацій. Ось ця область ліворуч, Е Е, так, тут у нас є ці запити, що блокують рендеринг. І ви можете побачити, що ми дійсно заблоковані під час рендерингу, тож давайте це позначимо. Під пунктом «Заблоковано мережею». Ще одна річ, ми бачимо, як тут завантажується tracking min script, а ось тут він виконується. І цей зв'язок між мережею та основним потоком дійсно ключовий, тож давайте зробимо це явно. Давайте віддалимо зображення, і я прокручу вгорі, щоб подивитися на ці скріншоти. Я бачу, що це Е Е відео в основному фреймі сторінки починає завантажуватися приблизно тут, і синя лінія вгорі збігається із синьою лінією на Flame Chart, тож я просто позначу, що це приблизно тут. Відео починається десь тут. Гаразд, той I N P, про який ми говорили раніше, все ще викликає у мене цікавість. Е-е, давайте подивимось. сто дев'яносто мілісекунд? Хм, хм. Окей, так, велика тривалість обробки. Що саме виконується? Давайте спробуємо ось так. А, добре. Відстеження події користувача, Tag Manager Analytics. Тож ці автоматичні анотації дуже зручні для швидкого розуміння того, що відбувається в різних частинах трейсингу. Отже, моє питання – чому? Гм. Ми можемо попросити ШІ пояснити будь-що на Flame Chart. Е-е, яка мета цієї роботи? Окей, так, ми відстежуємо Е-е події взаємодії користувача Е-е у всій веб-застосунку. Google Analytics чотири і Universal Analytics? Цікаво. Так. Г. Отже, у нас є ця довга взаємодія. М потрібно трохи часу, щоб показати користувачу візуальний ефект їхнього кліку. Більшість часу витрачається на обробку, і в межах цього ми відстежуємо клік для аналітики. Якщо чесно, їм не потрібно знати про клік раніше, ніж сам користувач. То як ми можемо це виправити? Отже, щодо цих інсайтів, ви можете насправді попросити ШІ дати більш конкретні поради, як їх вирішити, персоналізовані під ваш трейс.
Так, запропонуй виправлення. Це ідеально. Окей, це використає метадані з інсайту та інструменту, щоб зібрати додаткові дані з трейсу. Гаразд, отже, тривалість обробки є найзначнішим чинником. М. Ми рекомендуємо розбивати довгі задачі, наприклад, використовуючи setTimeout, і це дозволить браузеру передати управління головному потоку. Добре. Знаєш що, це насправді повністю збігається з тим, що я думав спробувати. Гаразд, давай спробуємо це виправлення прямо зараз. Ми перейдемо у функцію trackEvent, просто додамо це, і це дозволить нам передати управління головному потоку. Гаразд. Добре, давайте подивимось, який це матиме ефект. І І І. Гаразд, новий трейс. I N P, який у нас щойно був, становив сто дев'яносто мілісекунд, тож момент істини. Отак. Новий I N P дев'яносто дев'ять мілісекунд. Так, однозначно швидше. І тривалість обробки значно скоротилася, тому що ми відклали некритичну роботу. Ого. І ось так все спрацювало. Справа не лише у виявленні проблеми, а й у її ефективному вирішенні. Отже, ось і все. Від розуміння реальних даних до отримання практичних інсайтів і перевірки своїх покращень – усе це створено для того, щоб полегшити вашу роботу та зробити ваші сайти швидшими. Мені справді цікаво почути вашу думку про ці функції. Дайте знати в коментарях або у трекері помилок. Дякую. Ага. Ура!